Запрошуємо на роботу. Компанія «Вільний шлях» – це команда фахівців, які мають необхідний досвід та спеціалізацію в галузі гуманітарного розмінування. Кожен із наших співробітників отримав необхідну освіту та досвід для здійснення протимінної діяльності. В даний час ми здійснюємо наступні види протимінної діяльності: нетехнічне обстеження та інформування населення, технічне обстеження, розмінування, очищення району ведення бойових дій, знищення мін та вибухонебезпечних залишків війни. Наша місія полягає у наданні безпечних та надійних послуг з гуманітарного розмінування, щоб люди могли спокійно повертатись до своїх домівок, відвідувати свої житла, безпечно гуляти парками та лісами, займатися сільськогосподарською діяльністю, не побоюючись за своє життя. Ми є командою фахівців. Кожен із наших співробітників отримав необхідну освіту та досвід для проведення протимінних заходів. До команди входять сапери розмінування, провідні інженери, геодезисти, медики та інженери з контролю якості. Компанія «Вільний шлях» пропонує нову кар'єру, яка дозволить не тільки мати хорошу зарплату, а й бути соціально корисним фахівцем, оскільки місією компанії є допомога людям, які хочуть повернутися до своїх домівок та перебувати у безпеці. Деякі спеціальності можуть не вимагати наявності профільної освіти чи досвіду. Наша компанія забезпечить навчання за спеціальністю сапера розмінування у центрі протимінної діяльності, де ви зможете стати сертифікованим сапером розмінування. Більше інформації щодо навчання дивіться у випуску «Навчання сапера гуманітарного розмінування» на нашому YouTube каналі.